Я Кандур Богдан, учень шостого Б класу Одеської гімназії номер сімдесят шість. Надія Красоткіна, "Рідна мова". Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово ти в мові правильно зумій, то треба всім багато знати, дитинство правила учить, на все життя запам'ятати і мову понад все любить, бо ж найтепліше рідне слово, воно як мамина рука, крилате, ніжне, світанкове, хоч доля в нього нелегка, воно з глибокого джерельця, із лісу, степу, із трави, прийми його до свого серця і з рідним словом вік живи. Земля нам мову дарувала, барвисту, щиру, як весна. Між різних мов така одна, в ній все найкраще і єдине, а серце в ній наснагу п'є, бо рідна мова і Україна – це найдорожче, що в нас є. Чарівні є слова у нашій рідній мові, чарівні є слова, слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія, велике мають значення, спасибі вам, будь ласка, ясніше сяє сонечко в словах любові, ласка. Ось ці прості, живі слова, не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних, добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую, добрий день, пробачте, ідіть здорові. Вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові.